Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення об'ємної аплікації «Черепаха». Для цього нам знадобиться кольоровий картон, олівець, ножиці, клей титан, фольга та ось така монетка. І так, починаємо. Спочатку з фольги зробимо панцир для черепахи. Панцир складатимемо з лусочок. Для цього використовуємо монету. І так, розрізуємо фольгу на квадратики розміром десь 3 на 3 сантиметри. Потім обгортаємо монетку. Перевертаємо. І робимо таких багато лусочок.